УКРАЇНУ вже посадили за стіл переговорів, але не так, як ми того хотіли. І те, що нам пропонують, це не мир, а поразка, загорнута в красиву обгортку. І якщо все піде за цим планом, ми отримаємо перемир'я, яке закріпить позицію Росії. Саме такі умови озвучив представник США під час перемовин, які вже відбулися з російською стороною. І так, мова не про мирний договір, а про перемир'я. Це ключова різниця. Бо мир передбачає правосуддя, повернення територій, гарантії якісь. А перемир'я – це просто пауза, під час якої ворог перегрупирується. І що входить в цей план? Визнання Росією захоплених українських територій, неофіційне, але хитре, відкладене питання до цих територій на 49 або навіть 99 років. Тобто ми не визнаємо, але й повертати не будемо. Поступове зняття санкцій з Росії, повернення імпорту російського газу і нафти в Європу, відсутність будь-якої гарантії про нерозширення НАТО, але також і відсутність обіцянок припинити військову підтримку України. Тобто план створений начебто так, щоб влаштувати усіх, але насправді це заморожування конфлікту, в якому Україна вже не зможе нічого змінити. І ще одне, Трамп на 100% за цей сценарій. Він відкрито говорить про готовність до переговорів з Путіним в обмін на території. Видання Bloomberg пише, Трамп позитивно оцінив ідею саміту і висловив готовність розміняти мир на землі. Але найстрашніше це те, що у Вашингтоні вже всерйоз обговорюють, чи не варто зменшити військову допомогу Україні, якщо Путін погодиться на перемир'я. І чи не час дати Києву зрозуміти, що Захід хоче теж відпочити від війни, тобто нас фактично можуть поставити перед фактом. І це гра на випереджування, бо одночасно Кремль вимагає офіційну відмову України від вступу в НАТО, обмеження військового потенціалу ЗСУ, повернення України в зону впливу Москви. І все це відбувається на фоні дивних сигналів. Нью-Йорк Таймс пише, що Трамп може зустрітися з Путіним, а також із Зеленським. І, можливо, навіть буде трьохсторонній саміт, де спробують розрулити війну одним рішенням. Але що за рішення, поки невідомо, і від цього мороз по шкірі таки йде. І також Путін готує візит до Індії. І ця подія не випадкова. Індія – один із найбільших покупців російської нафти. Вона купує її зі знижкою і уже забезпечує до третини свого імпорту за рахунок Москви. І поки весь цивілізований світ тисне санкціями, Нью-Делі тисне рукотисканнями.
Це величезна проблема, бо саме Індія і Китай фінансують російську війну, навіть якщо не постачають зброю. А тепер уявіть, що Путін домовиться з Індією про нові поставки, кредити, інвестиції, і це дозволить йому протриматися ще довше. А тепер найголовніше, Росія почала масово відключати інтернет. Офіційна причина – боротьба з дронами, але ми чудово розуміємо, це інформаційна зачистка. У липні зафіксовано понад 2000 випадків повного або частичного блокування доступу, що втричі більше, ніж у червні, і в 30 разів більше, ніж у травні. Це підготовка до внутрішньої диктатури, це цифрова ізоляція, як у Північній Кореї або Китаї. Люди в Ростовській області вже скаржаться, що нічого не повідомляється, просто беруть і відрізають від всього світу. І якщо це триватиме й надалі, росіяни перестануть повністю бачити правду про війну, про економіку, про втрати. Це ідеально для Кремля, але катастрофічно для майбутнього всієї Європи, бо ізольована, озлоблена, зомбована Росія – це найбільша загроза для світу з часів Холодної війни. Отже, що ми маємо? Захід готовий на компроміси за наш рахунок. Росія намагається закріпити здобуте. УКРАЇНУ можуть змусити прийняти умови, які залишать нашу землю під окупацією на десятки років. А населення РФ уже готують до нової реальності. Ізоляція, бідність та тиранія. І якщо ми самі не будемо голосно говорити про це, це зроблять за нас, але вже без нашого дозволу.